Скала, Негрово.
Починаємо. Шановні вболівальники, розпочинаємо церемонію нагородження команд призерів чемпіонату Іршавського району 2014 року. Прохання всіх глядачів покинути футбольний газон, а футбольні команди построїтися перед трибуною.
Ще раз звертаюсь до вас всіх. Будь ласка, залишаються на футбольному полі тільки команди-учасниці фінальної частини. Просьба всім болільникам зайняти свої місця на трибунах. Білка. Давай, Руд. Так, просьба. 5 метрів, 5 метрів у полю від лінії. Будь ласка, став музику, якщо можна. Арданова. Духовий оркестр, будь ласка, ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні нам виручили сюди, но треба нам мало тишини. Футбольна команда вже на полі. Білка є, Ільниця є, Арданова є. Значить, шановні, звертаюсь перший раз до вас, футболісти, так як ви сьогодні зробили нам всім свято.
Вас, попрошу вас всіх, давайте вже не ходіть один за другим. Значить, закінчився чемпіонат району з футболу 2014 року. Визначені, сьогодні ви бачили переможці серед юнацьких складів. Зараз це зробили і дорослі склади. Дозвольте мені розпочати урочисту церемонію нагородження. Я вибачаю ще раз одну секундочку. У нас, як обично, бачите, все готово, але у нас ще одна заміночка. Значить, розпочинаємо торжественне нагородження із арбітрів. Так прийнято всюди. Я розумію, це такий нелегкий хліб, що як ніколи не буває так, щоб не було претензій до наших арбітрів. Ну як би там не було, чемпіонат завершився. Як таких великих нарікань на роботу арбітрів не було. Ну, якщо й було, то, як кажуть, той не помиляється, хто не працює. Тож дозвольте мені зараз приступити до торжественних нагород. Перше, нагороджуємо арбітрів. Я прошу вибачення вже, як я такий самий старший арбітр, майже у районі вже таких немає, знаєте самі, я заповню трохи паузу. Я майже обійшов всі стадіони України. Зараз ще продовжую інспектувати ігри Шахтар, Динамо Київ і інші команди. Тож, як кажуть, чому я розпочинаю із арбітрів? Ну, якщо трохи ще маєте такої, кажуть, зробимо таку паузу, дозвольте мені надати слово першому заступнику голови держадміністрації Михайлу Михайловичу Полончаку.
Доброго дня, шановні гравці, шановні керівники команд, шановні вболівальники. Дозвольте мені привітати вас із закінченням ігор фінальної частини першості Іршавського району з футболу сезону 2014 року. Визначено переможців та призерів цієї першості. Тому, користуючись нагодою, я хотів би подякувати гравцям всіх, без винятку команд, які приймали участь у цій першості, а керівництву та меценатам цих команд подякувати за ту підтримку, яку вони вам надавали протягом усього сезону.
Хочу побажати всім вам міцного здоров'я, творчої наснаги, у майбутньому досягнення спортивних вершин підкорення та успіхів у спортивній кар'єрі. Всіх вам благ!
Тож дозвольте мені, хоч і затримкою, розпочати нагородження із арбітрів. Нагороджується арбітр другої категорії Райда Михайло. Нагороджується Лялюк Михайло. Вибачаюсь, той вже. Нагороджується Магульський Віктор. Нагороджується Лялюк Михайло. Нагороджується Шопа Тарас. Нагороджуються наші старші арбітри. Іван Попович, арбітр першої категорії. Нагороджується Жабур Володимир. Ну, як кожного року я... Біров Іван Іванович.
Ну і кожного року визначаються кращі гравці, кращий бомбардир, кращий воротар і кращий гравець турніру. Почнемо із воротаря, стража воріт. Кращим воротарем чемпіонату Іршавського району, тим більше ви сьогодні бачили тут у нас, на нашому стадіоні на фінальній частині, визнано воротаря Білківського ФК «Білки» Рудольфа Петера. Приходить син за подарком, вже видите. Кращий бомбардир турніру, як вже об'являв вам сьогодні диктор по стадіону, 25 м'ячів забив Олександр Попович. ФК. Ну і кращим гравцем футбольного сезону 2014 року визнаний Віталій Матіко, Шахтар Ільниця. Ну і розпочинаємо із нагородження команд. Нагороджується президент футбольного клубу «Скала Негрово» Василь Веждел. І Кайнас того саме. Із Негрова вже що, нікого немає? Ну, бачите, як не знають програвати. Якщо програли, то вже одразу залишають стадіон.
Ну, розпочинаємо з нагородження призерів. Третє місце зайняла команда футбольного клубу «Білки». Команда нагороджується пам'ятною грамотою, гравці команди медалями та кубком. Прошу капітана команди підійти за нагородами.
Федір Петер, Рудольф Петер, Юрій Паньканинець, Жан Костак, Михайло Чонка, Іван Староста, Йосип Береш, Юрій Жупанин, Петро Жупанин, Петро Ливда. Такий склад команди «Білки» сезону 2014 року.
Нагороджується бронзовий призер чемпіонату Іршавського району з футболу футбольний клуб «Білки».
Так, друге місце в чемпіонаті Іршавського району сезону 2014 року зайняла команда «Шахтар Ільниця». Оголошується подяка Скралю Івану Петровичу, граючому тренеру футбольного клубу «Шахтар» села Ільниця, за вагомий особистий внесок у розвиток і створення належних умов для занять футболом і зайняти командою друге місце. Такою ж грамотою нагороджується президент, подякою оголошується Симканинцю Віктору Андрійовичу, сільському голові Ільниці, він же і президент футбольного клубу «Шахтар». Прошу йому передати.
Нагороди отримують Ярослав Кепша, Сергій Авдєєв, Василь Олашин, Ярослав Чепа, Іван Скраль, Владислав Сочка, Віталій Матіко. Срібні призери чемпіонату.
Кубок за друге місце футбольному клубу «Шахтар» Ільниця. Оголошується подяка Станинець Михайлу Михайловичу, президенту та граючому тренеру футбольного клубу, який зайняв перше місце, Станинець Михайло Михайлович. Оголошується подяка Феєру Леоніду Михайловичу, громадському дитячому тренеру, за вагомий особистий внесок. Нагороджується футбольний клуб «Арданово», чемпіон Іршавського району з футболу сезону 2014 року. Капітан команди.
Іван Ільницький, Василь Ільницький, Михайло Ващинець, Іван Батрин, Іван Горват, Василь Станинець, Леонід Феєр, Роман Синишин, Олександр Попович, Йосип Бундаш, Михайло Станинець, Генріх Мкртичан. Чемпіони Іршавського району!
Ну і нарешті зараз буде вручений цей престижний спортивний трофей, за який боролися 15 футбольних команд району. І виборов її цей трофей футбольний клуб Арданово. Шановні учасники, одну хвилиночку уваги. Зараз дозвольте мені наостанок перше подякувати міському голові міста Іршава Степану Степановичу Бобику.